Чудовий низькорослий сорт помідорів. І назва в нього прекрасна – Дама. Це не просто чудовий помідор, це помідор, який має відмінну врожайність. На ньому дуже багато плодів. І які вони красиві, блискучі, насичено червоні сливочки масою від шістдесяти до ста десяти грам. Він ще й має хорошу стійкість до багатьох захворювань. Росте в висоту до шістдесяти п'яти сантиметрів. Прекрасні помідори, транспортабельні, довго лежать, можуть два-три тижні висіти на кущі, не перезріваючи. От такі помідори потрібні саме людям, які дуже зайняті. А в розрізі щільні, м'ясисті, соку вдосталь, смак солодкий з незначною кислинкою, досить приємний. Прекрасний для свіжого споживання, для консервування, для маринування, для квашення і навіть для в'ялення. Підписуйтесь на канал Вирощування рослин. Багато цікавих овочевих культур вирощую і ділюся про них досвідом. Можливо, комусь мої рекомендації стануть у пригоді.